Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Stardew Valley. Е, е. Так, нас... Я пам'ятаю, ми це все можемо зібрати. Багато чого. Але дивно, що не все. Так, окей. Щось позбирали, це прекрасно. Скидаю сюди, капусту лишаю, а тепер поїхали поливати це все. Мені треба швидше йти в автополив. А ще в можливість готувати якісь мінімальні страви. Хоча, здається, в мене є якийсь батончик. Field snack. Це, слухайте. У мене, здається, тільки... Да, в мене шишок взагалі нема. Типа жолудь є, але саме шишок. Е, нарешті, це довго, це дуже багато часу нас займає. Так, далі. Я не хочу, не хочу зараз нічого з собою брати. Мене цікавить зараз виключно одне. Джуді, де Джуді? Так, перше, хто такий Джуді? Бачу, ти де? Джуді. Угу. Побачив, ось тут вона. Живе, це вниз спускаємось. Джуді. Я нещодавно чистив дорогу, тут вже трава заросла. Ой, травою заросло все. Так. Джуді має бути ось тут. Ну ти ж не Джуді. А, це Джуді, вона просто зі спини так виглядає. Ой, прикольно. Да-да-да. Ем. На. Ну, ні, не їж. О, це виглядає, да-да-да-да-да-да-да-да, все. Дай винагороду яке? триста п'ятдесят мені так прекрасно. Так, в мене дві тисячі. Я можу... Ха. Курник коштує чотири тисячі. Щось з інструментів поліпшити не сильно бачу сенсу. Тут три квітки зібрав. Так, квест. М, що там рибу ловити, я не хочу виконувати квести на ловлю риби. Ще квітка. Чого у вас тут так багато? Не те, щоб це прям погано. А вони їх їсти не можна. Ой, тут ти. Привіт. Great House, так, десять тисяч чотириста п'ятдесят дерева, ну це не скоро. Ось тебе чотири тисячі, це не звучить як вже щось дуже дороге. Це не звучить як щось дороге. І це можна реалізувати спокійно. Просто треба ще тисяча дев'ятсот не збирати. Ще рослинка дика. Враховуючи те, що в нас скоро буде неймовірно великий врожай, то для нас це взагалі не проблема. Тут всіх попереставляю. Я хочу спробувати просто спускатись по рівням. Ой, ні. Я ще хочу до тебе зайти. А, в два пі ем. Ти прям пізно відчиняєшся, окей. Я там вже не вийду з шахти. Ну просто перед сном тоді зайду. Так, на п'ятнадцятий, і моя мета просто спускатись. Перший спуск, другий спуск. Блін, там лічинки не хочу. О, третій спуск. Ну, ось, ви просто вбиваєтесь, вас можна повбивати. Є спуск. Мені потрібен рівень, де буде залізо. Ем, дайте спуск. Окей, я зрозумів, мені доведеться битись все ж таки. Ні. Є. Та ну, у сенсі ще. Я тільки спершу переміг. Все, відчепіться. Ну, виглядає так, що, мов на цьому рівні має щось бути цікаве. Блін, я маю знайти спуск. Дякую за насіння. Ой, дякую. І це має бути Є, так, ми досягли двадцятого рівня. Steel Small Sword! Я отримав мале... Норм... Нарешті. Ти два п'ять дамага, в тебе чотири вісім. І плюс плюс два швидкість. Ух, так, так, тепер так краще буде. Тоді піднімаємось на нульовий поверх. Йдемо звідси. І може вже почне, почну заходити залізо. Так мені нові мечі будуть давати просто за просування? Ну, слухайте, в нього є silver. Я до цього міг, до речі, просто взяти дерев'яний хоча б меч. В тебе нема upgrade tool? Ні. Тільки знаходити. Small Sword. А Wall Sword. А це просто фурнітура. Просто мебель. Хм, якщо змінювати, то вже на тебе. На срібний. вісім п'ятнадцять дамага плюс один defense. Ух, все прекрасно. Так, ну я вдома. Кітік. Кітік. Так, все зайве скидаю. Насіння двадцять два. Окей, давайте висадимо. Я сподіваюся, там буде там просто випадкова якась рослина, і там може бути випадкова рослина, яка росте більше шести днів. Це буде неприємно. Ну, старий меч я продам. Бувай. Не можна. Вони не хочуть, щоб я його продавав. Не дають. Окей, йдемо звідси. Спати так. У, приємно. По-перше, ми новий е, рецепт. І один там щось рівень для кайла. Так, тепер можемо спокійно. Ну, чому доща немає? Ще письмо. Е, коротше, танцювати. Завтра будуть танці в місті. Ну і байдуже. Танцюйте, скільки вам заманеться. Мене не чіпайте тільки. У мене свої справи. Так, треба, треба, треба займатися поливом. Так, все полито, я знову на це витратив купу часу і купу енергії. А тепер йдемо шукати залізну руду, щоб більше цим не займатися. Їжа. Так, на щастя. Ой, слухайте, тут же є фігнюшка, яку я не міг до цього розбити. Да. Достатньо сильно. Ш, окей. На двадцятий рівень. Спускаємось. Я не бачу тут металевої. Так я зрозумів, ті лічинки можна просто не будити. Я не бачу металевої руди. Тоді просто спускаємось далі. Моя мета — пошук металевої руди. Ой, тут вже є літаюча фігня. Ой, я куди швидше вбиваю. Так, вас? Ой, як прекрасно, як я хорошо їх вбиваю. І то лічинок наверх. Ой, тепер я їх точно вбиваю. До цього я їх ледве встигав вбивати. Спуск. М. Ні, не встиг. Окей. Прекрасно. Коротше, моя завтра зараз мета не боротися, я не бачу залізної руди, значить спускаюсь нижче. Тут також я не бачу. Ну да, нема. Ні, тут нічого нема. Не було там. Бочка була. Так якого біса, дайте мені сходи вниз. А з'їси. Так, зараз занадто... Ой, дуже мало додав енергії. Треба з повноцінною їжею йти. Дай мені спуск просто ще на рівень. Там топаз. Ем, чи зможу я туди не змі... не, не цей самий. Без поїв пробратись? Ой.
Відчепись від мене. Все, тікаю. Вбив. О! Заспавнились сходи. Прям щойно під е, бджілкою. Це все? Я на двадцять п'ятому рівні. Ну це, слухайте, якщо я так за день можу на рівень спускатись, то це прекрасно. Враховуючи те, що я з собою зібрав двадцять дві міді та пас і купив всього додатково. На двадцять дві міді це мінімум двісті сорок. Плюс ще топаз, не з-, ну, я не пам'ятаю скільки. А, це Earth Crystal. Вибачаюсь. Земляний кристал. двадцять дев'ять. Потім проплавимо колись. Непогано ми темпом зараз сидимо, все вперед спати. Так, я б міг би поплавати мідь, але ні. Спати. Так, там зараз танці. Я пам'ятаю, в місті це танці. Я зараз піду подивлюсь. Може, щось з тих танців та отримаю. У мене два дикого насіння. Вже поздно, пізно вирощувати, висаджувати, тому що там лишилось чотири дні до кінця сезону. А, є. Так, мені потрібно буде піч, потім десять тисяч заробити. Ой, привіт. Дай. Дай. Дві рослинки. Мені не вистачає тих четвертого від виду квітів. Квітів. Ой, я не бачу, де вони. Виходить в форесті. В якому саме форесті? Так я пам'ятаю, коли я читав, там було west, слово west. Захід. На заході. Може, в форесті, який пі-, піді мною знаходиться? Ось тут на півдні. Ой, так. Що це таке? Мене одразу, як тільки перейшов, мені, мене сюди закинуло. Що це таке? А ось. Ярмарок, танці. І не дають вийти. Так, доброго вечора. З тобою я знайомий. Просто з усім підряд привітатись. З тобою знайомий, з тобою також, напевно. Доброго вечора, з тобою знайомий. З тобою знайомий. З тобою. Просто зараз з усіма повітаюсь, щоб точно вже буде привітати двадцять вісім людей. Ось ти, дядька. І ти якийсь дивний. Віллі. А, Віллі, нічого собі ти переодягнувся. Пем. Шейн, все. Треба до діда, як зазвичай, підійти, скоріш за все. Dance now, так, гаразд, давай. Давай почнемо танці. І будуть танці. Та-та-та-танці. Вон танцюють. Я без пари. Може, тому я просто дивлюсь, тому що не знайшов пару для танців. Скучно. Скучно. Давайте швидше. Все? Потанцювали? О, все, потанцювали. Це було фана. Це було весело, час додому. Що, серйозно, ось так ви зі мною поступили? Я згадав, вони скіпуть мені весь день. Ну і нехай. Доброго вечора. Є, все. Це все зросло. Дивіться, воно, я висадив вісімнадцятого. сім днів. сім днів воно зростало все. Ці дикі рослини зростають сім днів. Тобто зараз вже точно нема сенсу їх вирощувати. І я... Ні. Я їх всіх вже лишаю на наступний сезон. Ми заробимо з них зараз дуже багато. З такого врожаю ми заробимо прям дуже багато. Ой, яка краса. Так, дивіться. Ми точно продаємо все, що срібне і золоте. Це ми точно продаємо. Далі, звичайно, поки що скидаю.
Ого, в мене все майже, майже, майже все срібне і золоте. Я просто не бачу сенсу робити насіння з срібного і золотого всього. Далі. Давай мені. Ага, дванадцять всього. дванадцять таких. І лишаю дванадцять тебе. Все, всього по дванадцять. Потім в наступному сезоні я зможу зробити. Я правильно розумію, це буде сто двадцять насіння. Я зможу зробити сто двадцять такого насіння. Ммм, це, це прекрасно. Так, все, що у нас є, я йду продавати. І, можливо, я зможу навіть о, зробити, запланувати, побудувати собі курник. Хочеться в це вірити, що я зможу це зробити. Пірес. Я зрозумів з дев'ятої. Може, тоді просто закинемо в скриньку і підемо в шахту, витрачати енергію. Можливо, знайду залізну руду. Або зроблю це вже в наступній серії, тому що вже час закінчувати відео, і цей день вже буде в наступному відео. Просто знаєте, що я зроблю дофіга. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.